Друзі, привіт! За технічних обставин у мене не вийшло як слід з вами попрощатися в попередньому влозі. Я то записала <laughs> окрему вставочку, але чомусь вона не додалася. Ну, будемо з'ясовувати, точніше, це вже не має значення, тому що відео вийшло без мого для вас такого традиційного побажання спокійного дня. Тож вирішила записати окрему нотатку. Другий день ми відпочиваємо, умовно відпочиваємо другий, тому що в перший день це дорога. Всі були доволі виснажені і взагалі 5 годин в автомобілі для нас було доволі складно пережити, перенести з дітьми разом, коли вони вже нудилися. Це було на під'їзді безпосередньо в Марселі. Ви вже чули, що вони <laughs> доволі гучно себе поводили, втомилися. Менше з тим, вражень все одно ми отримали більш ніж достатньо. Дуже колоритне місто. Сьогоднішній день, неділю, ми проведемо тут, на такій умовній турбазі, як я це назвала. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, якщо хоча б раз відпочивали біля Дніпра чи в інших таких рекреаційних локаціях в Україні, то приблизно все так і виглядає. Ось дерев'яні будинки, хіба що керамічна черепиця їх відрізняє від наших стандартних будиночків з шифером. А менше з тим. Сьогодні будемо тут, тут є басейн, зараз зберемося, хоча не дуже ще спекотно, тепло для басейну, думаю, вода буде холодна. Ну, перевіримо, діти все одно туди полізуть купатися, і мені доведеться теж, щоб підстрахувати Лію. Власне, сьогодні тут, а завтра треба буде виїхати до 10 ранку. Пізній заїзд з 5 до 7 вечора, а виїжджати треба до 10 ранку. Ну, такі ось правила тут. І сподіваємося ще поїхати в Марсель і там вже погуляти більш змістовно, більше часу. Можливо, не буде таких вже натовпів, бо це буде понеділок, хоча й вихідний день. Ось такі в нас плани. Хотіла ще раз <laughs> про це проговорити, що в нас було багато таких ось моментів, про які хотілося окремо зазначити. Були ми на морі наприкінці дня, вже потрапили тут неподалік, найближчий пляж знайшли, але він доволі брудний, тому треба теж подивимося, як в нас буде з нашими бажаннями і планами. Ми після обіду, ближче до вечора, можливо, підемо погуляємо, знайдемо інший пляж, а може проїдемось трошки тут 5-10 кілометрів до центру, старовинного центру цього містечка, де ми знаходимось. Детальніше покажу, розкажу про це. Ну і, звичайно, буде окреме відео рум-тур, <laughs> міні-рум-тур нашого будиночку всередині. Коротко скажу, що доволі скромно, доволі така вже Меблі і те, що там всередині, начиння, скажімо так, воно залишає бажати кращого. Тобто в нас був кращий досвід в інших локаціях. Більш детально буду показувати, розповідати. В цілому непогано, на 3 з плюсом десь у нас тут все налаштовано. Теж про це окремо розповім. Тож ось так, окремо записала для вас нотатку. Сподіваюся, звук не постраждав, бо трошки вітерець. І хотіла ще сказати, що зазвичай ми в неділю з вами проводимо пряму трансляцію, зустрічаємося на каналі. Сьогодні, знову ж таки, через те, що немає Wi-Fi, тут інтернету гарного, у нас не вийде, на жаль, зустрітися, але тим не менше я хотіла нагадати про те, що я допомагаю на постійній основі благодійному фонду «Слобожанські ластівки». Ми збираємо гроші для того, щоб купувати за запитом військових необхідне обладнання, автомобілі. І наразі в нас новий збір. Новий збір <clears throat> потрібен для того, щоб зібрати для купівлі так званого ретранслятора. Це устаткування, яке допомагає налагодити аналоговий зв'язок між підрозділами, між взводами. Коштує це 3000 доларів, те, що ми знайшли, і це терміновий збір. Ми його оголосили в телеграм-каналі Слобожанських ластівок. Там ви, до речі, можете завжди побачити і знайти звіти про всі збори, про всі ті кошти, куди ми їх витрачаємо. Точніше, я кажу ми, але я скоріше помічниця. На півставки допрацьовую в цьому благодійному фонді, тому що засновниками є моя сестра і її чоловік, які насправді теж працюють на своїх основних місцях роботи, а ось благодійний фонд – це та діяльність, яка забирає, звичайно, багато часу, але вона необхідна для того, щоб наближати нашу перемогу. Вони знаходяться в Харкові і, як ніхто зараз, теж розуміють, наскільки це важливо, наскільки важливо не складати рук і кожного дня по маленьких кроках робити назустріч нашій такій омріяній перемозі. Тому я вас прошу, під цим відео будуть реквізити. Будь ласка, подивіться, долучіться можливою для вас сумою, посильною для вас сумою. Окуляри впали. Так, і разом ми зберемо ці 125 тисяч гривень якомога швидше. Я теж доначу, теж вже скидала. І сьогодні буду робити це теж невеличкою сумою, але щодня треба це робити обов'язково. Я нікуди не йду, я спілкуюся з нашими глядачами. Лія зі своїм єдиноріжком, який їй дістався. І вона ходить: мені пощастило, мені пощастило. Хто так казав?
Я.
Ще й справа в тому, що їй подарували ось так, перехожа подарувала їй там на набережній в Марселі. І Лія обожнює цих єдиноріжок. І, мабуть, якби ми купували, підійшли таки і спробували купити щось, вона, мабуть, саме таку кульку б і обрала. Тому це просто бінго для нас було. Щасливий випадок, як то кажуть. Дуже часто нам щастить, це правда. В дрібницях і не тільки. І це добре, звичайно. Добре, в мене вже плутаються думки на рахунок того, як логічно завершити цю нотатку.
Це для тебе.
Ти зібрала маки для мене? Але хай би вони росли, доць, вони ж дуже гарні. Правда? Але ти завжди мені збираєш квіточки.
Так.
Ясно.
Які дуже гарні.
Добре, будемо збиратися йти в басейн.
Подивись, не треба її тирати.
Не треба, хай ростуть.
Це хватить.
Все, добре. Така ось коротка зустріч, не пряма трансляція, небагато чого встигла розповісти. Але дякую вам за перегляд, як завжди, дякую вам за ваші вподобайки. Побачимося в наступних відео. Бувайте!